Слава Україні! Ви на каналі Твій момент. У цьому відео побачите, як можна дуже гарно та смачно приготувати оригінальний салатик у вигляді новорічної іграшки на ялинку із куркою та печерицями. Починаємо готувати. Нам потрібно 700 грамів печериць. Їх потрібно помити та почистити від землі. Нарізаємо їх на смужечки. Спочатку обсмажуємо на сухій сковороді, бо треба, щоб волога, яка з'явиться, повністю випарувалася. І тільки тоді наливаємо до грибочків олію. Для смаку потрібно підсолити і смажимо до готовності. Дуже грибочки засмажувати не раджу, хай залишаються соковиті. Плиту вимикаємо, хай охолонуть. Також нам потрібна цибуля 100 грамів. Нарізаємо її уподовж або ж напівкільцями. Переклали цибульку у миску, додаємо сюди столову ложку оцту 9%, чайну ложку солі додаємо та чайну ложку цукру. І заливаємо окропом так, щоб він покрив цибульку. Перемішуємо і залишаємо охолонути. Також завчасно потрібно зварити моркву 200 грамів, яйця 4 штуки, курицю 500 грамів і приготувати домашній майонез. Чиста вага м'яса без шкірки та кісток 250 грамів. Розбираємо м'ясо на волокна. Цибулька вже готова, воду з неї я зливаю через сито. Яйця розділила на жовтки та білки. Формуємо салатик. Перший шар у нас буде куриця. Робимо сіточку із майонезу. Другий шар буде цибулька маринована. Знову сіточка із майонезу. Наступний шар – смажені грибочки. На дрібній тертушці натираємо жовтки. Сіточка із майонезу. Натираємо на дрібній тертушці твердий сир 80 грамів. Поливаємо його майонезом. Будемо формувати ялинкову іграшку. Потрібно за допомогою лопатки надати круглу форму нашому салатику. Заздалегідь потрібно натерти моркву на дрібній тертушці та білок. Тепер беремо моркву, намічаємо, де тут буде серединка нашого салатику, і формуємо ялинкову прикрасу. Це дуже швидко, тому чудово підійде для того, щоб приготувати цей салатик на новорічний стіл. Бо на новорічний стіл готувати потрібно багато, тому хочеться приготувати такі салатики, які швидко готуються, щоб не займали багато часу.
І прикрашаємо білком. Яйце трошки залишилося, тому рекомендую вам для декору використовувати білок із 3 яєць, а білок із одного яйця покласти всерединку разом з жовтком. Усі знаєте, що ялинкова прикраса має ниточку, за яку її чіпляють на ялинку. У мене це буде зелена цибулька. Ось так. Ось такий гарний новорічний салатик у нас з вами вийшов. Він стане окрасою будь-якого новорічного столу. Давайте салатик скуштуємо. Він тільки приготувався. Бажано, щоб цей салатик простояв у холодильній камері мінімум 2 години. Але в мене того часу немає, тому куштую зараз. Аромат такий приємний, грибочків, цибульки маринованої. Ідеально. Супер салат. Дуже смачно. Обов'язково приготуйте цей салатик. Він дійсно дуже-дуже смачний, ніжний, повітряний, ароматний. Він сподобається усім вашим гостям. Смачного!